Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 23 мільйона 216 тисяч 763 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо 2418 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 41, 6, 42, 40, 29, 15. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3528 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 155 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 34, 40, 44, 16, 26. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8460 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
73, 79, 68, 9, 56, 30, 44, 57, 67, 19, 78, 80, 22, 63, 1, 17, 74, 10, 64, 46. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7313 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 7, 1, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 7, 1, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!